Друзі, добрий придобрий ранок. <laughs> Сьогодні добрий ранок. Що добрий, то добрий. Іде в нас дощик. Бо я виглядала на двір, думаю, та що там він побризкав, бо на синоптику стояло, що буде йти дощ. Виходжу, а тут, бачите, що робиться. Іде дощик. Слава Богу, хоч трошки, бо вже таке на городі було, ну порох земля. І схватюються бульбашки воно на калюжі. Значить, він буде йти. Ну, а я йду поправлятися. Пташки співають, теж радіють, що йде дощик. Гарно, гарно. Піде рости травичка, все піде рости. Це дуже хорошо. О, що це тут зерно валяється? Не поняла. Чи чоловік сюди їм насипав? О, щось як вчуде, як вчуде. Давайте, виходьте. Виходьте, красуні, виходьте. Ідіть, воно трошки побризкає на вас дощик. А я вчора свою розсаду підкормила. Там спеціально добриво купляла, покажу вам потім, зайду в кухню. Чайна ложечка на 2 літра додається і поливається. От, дуже-дуже я задоволена, що в нас нарешті пішов хоч дощик. Хоч все заулибається, і ростіння, і дерева, і на городі якраз помоче. Все, що я посадила, і хай буде людям на добро. Ну, а я пішла до ласуньки, дам кексу їсти. В общем, працюємо. Ніколи не радувалась так дощу, друзі, як оце сьогодні. Прям радію, як дитина, їй Богу. Друзі, в общем, управилася я на дворі, всіх нагодувала, по дощику ходила, так гарно, дощик іде такий спокійний, хороший. Хай йде. Якраз ми посіяли траву. Ну, дай Бог, може ж таки цей рік у нас щось і буде. От. Вже охолонула тушонка, зараз буду. Ну, вірніше, там не тушонка, а консерва з риби ми варили. І сьогодні ще, бо жінка привезла аж дві партії з риби варити. Зараз буду гріти снідати. І сьогодні я буду відпочивати. На дворі мокро, нема як робити. А от, ну, щось, звісно, їсти наварю, а в основному буду сьогодні, в мене буде день релаксу, буду відпочивати, друзі. Сам Господь Бог мені дав сьогодні вихідний. <laughs> Так що якось так, друзі. Думає, треба вже дати цій жінці відпочити.
От. Ну, раз у тиждень. Бо я ж приїхала оце в понеділок від дітей, і як запряглася, і працюю, і працюю, і працюю. А сьогодні буду відпочивати. Ну нічого. Бо у дітей я так і не робила багато, але то в лікарню, то з лікарні. В общем, багато там, звісно, я трошки находилася. Ну нічого, все нормально. Ходити — це движення, це життя, як каже моя бабуся. Все вірно. Я з нею в цьому согласна. От. Бачите, я в якому піднятому сьогодні настрої. І за дощу, да? Вроді чепуха, а в мене так весело на душі і хорошо. Да, тільки за дощу, бо остального всього хочеться плакати. І не знаю, що робити. Ну, нічого, що ми зробимо? Ми як можемо підтримуємо нашу державу, я так скажу. От. Що від нас залежить, ми все робимо. Чим можемо, допомагаємо. От, бо я не все тут на каналі висвітлюю, воно нікому не нужне. Ми всі так живемо. Я знаю, що всі ви, так як і я, чим можете, тим і допомагаєте. От. Да, хочу сказати, що я не знаю, чи казала я попереді, що додали мені пенсію. Хоч я в інтернеті читала, що у квітні місяці нам добавлять, а вони, видно, всім додали у березні. Небагато, ну і за те дякую. О, тепер у мене пенсія <laughs> чуть більше 3000, а то і 3000 не було. Дасть Бог, ось пройду ще ці всі круги ада, ці комісії, та й буде все добре. Завтра треба з самого ранку дзвонити, записуватися. От в мене записано там на столі усе, коли до кого і як дзвонити, бо не знаю, я щось аж переживаю, чи встигну я дозвонити, чи зможу, чи вірніше зможу я дозвонитися. Звісно, лучше було б як поїхати туди в лікарню, щоб записатися. Але, друзі, їхати, щоб записатися, ну не знаю. Якщо не вийде в мене завтра дозвонитися, то по-любому треба їхати. Ну, в общем, якось так. Ой. Да, там ви питаєте, як я роблю ковбасу. Я ввечері все розповім. Як буду вже ввечері, зайду до вас поспілкуватися і розповім вам. То, що показати зараз я не зможу вже, ну, бо я не буду робити. А розповім, ну, я вроді там розповідала, ну, розповім уже точніше все.
Або навіть і напишу вам рецепт, так як роблю я у цьому. В описі до відео до завтрашнього. В общем, попрацюю трошки таким способом. Розповім. Там нічого сложного нема, звісно. Треба деякі інгредієнти. Ну, в общем, я все-все розкажу подробно вам. Ну, а зараз я буду гріти снідати та. Ой, я не виспалась. Так не хотілося мені вставати. Оце ж дощ іде, та ще ці часи перевели, друзі. Капець, не люблю оце, як переводять на літній час. Якось як молодою я була, якось я так не відчувала цей час. Ну, а зараз це для мене важко, поки я війду в ту колію. Ми з чоловіком навіть оце в кухні довго і часи не переводимо. Ну, нам не на роботу то, бо він теж психує <laughs> з тими часами, господі. От, поки ж наладиш свій опять день. Ми ж все теж трошки хоч цей, але все одно управляєш. Ой, вибачте. <laughs> Ой, щось позіхунчик напав. Ну, добре. А вам бажаю гарного дня. Тоже відпочивайте. Сьогодні неділя. Ой, дощик припустився. То притихне, то у нас же ж у коридорі криша, та й тут над кухнею, ну, але над кухнею тут не чути, як воно капає по криші. Бо цей, ну тут же ж помазано, там ще слой глини зверху. А в коридорі і витяжна труба, то по ній чуть, як б'є дощом. Ой, ти подиви, що це таке на мене напало? І чуть, як дощик, то тихенький, то сильніший припуститься. Ну нічого, хай йде. Якби він такий тихенький, йшов весь день, ну хоч би півдня. <laughs> Ну ладно, пішла я гріти снідать. Друзі, отаким добривом я підкормила свої розсаду. Мастер Агро. Ним все можна, і квіти, і розсаду. Ось о, пишеться внизу, для розсади, овочів та квітів. В общем, одна чайна ложечка на 2 літри тепленької такої водички. І просто попідливати їх під корінець. І все. Я вчора це ж попідливала. Тут ще багатенько залишилось. Ще в мене там же ж я посіяла помідорчики у ящику. Дасть Бог зійдуть, буду їх підкормлювати.
Так, друзі, ну дощик у нас перестав, але така мрячка мрячить. От, так вдалеке там туман у нас мрякотить. От. Ну, пополівав хорошенько, земелька вогка. Сходить воно моя ромашечка, що я в тому году осінню садила. Так що, друзі, воно вона всходить. Дай Бог прийнялася, то буде в мене і гарна крупна ромашечка, якщо вона прийметься. От, воно ці вже які великі гіацинти. Дивіться, ось. Уже скоро вони теж розквітнуть у мене. Один темно-синій, а один такий ніжно-ніжно-розовий. І цвіточків, дивлюся, буде багатенько. Голубенькі вже пролісочки отцвітають, вже розлягаються, чи то вони від дощечка розляглися, чи вже вони просто отцвітають. Білі підсніжники стоять мої воно, деякі воно підсохли листочки, а деякі стоять зелені. Ну, думаю, що дощик пополівав. Тепер якби після цього пішло тепло. Але казав чоловік, що сильно такого тепла ощутимого не буде. Десь буде саме більше плюс 15 градусів. От такі, я не знаю, як ви там називали. Ну, ми називаємо їх собачки. Отак під бордюром. Це колись із лісу привезла, і вони ось порозросталися по всьому полісаднику. Ну, я трошки де вирубаю, а трошки хай квітнуть, мені подобаються весняні цвіточки. Ну, а я йду до бабусі, бо сьогодні ми до неї ще не ходили. Піду, узнаю, що вона там, які її справи, чим вона займається. Бо я ж вам сказала, сьогодні в мене релакс, я відпочиваю. Не, ну, звісно, <laughs> коровку ніхто не відміняв, поралися, напували, ходили, сінця підкидали. А травка сходу, все зазеленіло. Треба, мабуть, куртку застігнути чи ні? Вітру немає, друзі, тихо на дворі. Ну, калюжі воно поналівало, бачите, на дорозі отам у нас завжди калюжі. Вже і засипали там і отсівом, а калюжі однаково. Тут у мене теж, я вам здалека показувала, мої тюльпанчики, теж гарні. Ось два кущика мака в мене декоративного. Ось ще треба, бачите, поросли шовковиці, треба їх убирати. Нарцисики тут у мене трохи є. Оце в мене ірга, скоро зацвітет. Уже бачите, які розпускалися.
От, сиренька вже теж. Ось все набубнявилася, бачите? Геть. Ну, хотіла сьогодні пересадити ті два горіха, ну, мабуть, завтра, бо сьогодні я не хочу лазити, бо буде на ноги начіплюватися земля. Дай Бог завтра, щоб не забудь за них. А там воно от сусіді до мене поперелазили іріси. Ну, нехай ростуть. Якби тільки до них не доставав кекс, бо він їх там кокне. От, так що такі справи. Тюльпани воно вже ранні повипускав. Тільки верхи, дивіться, поперемерзали верхні лісточки. І такі, як наче вони зачучвірені. Ну нічого, головне, що будуть квітнути. А ти чого вийшов із буди? Сидів у буді, друзі, спав, наверно, дрімав, потягусіньки робить. <laughs> Ой, чудо. Ну добре, пішла я до бабусі. Порозповідала вам. О, тут уже у сусідки ось біленькі підсніжні проліски якісь такі цікаві, воно в неї білі. Нема тіті Ніни, нарциси, воно ранні, жовті в неї вже розцвітають. Боже, вона якби приїхала, глянула, що тут робиться, умерла б, навірно. В неї завжди був такий порядочок. Ну, але ж осуждати не будемо, тому що люди купили хату, він геть хворий, цей чоловік. А жіночка теж, в неї діти і маленька дитина. В общем, вони рідко сюди приїжджають. Казала їм, пустіть когось на квартиру. Вони не хочуть. Продавати не хочуть і на квартиру не хочуть. Ну, як хочуть. <laughs> Що хочуть, те хай і роблять. Це ж таке. Кожний живе як хоче. Ой, тут в провулку оце всегда вітер і мрячить. А я не застібнулась, друзі. Ну нічого. Димом щось воняє. Хтось топе, навірно. А бабуся наша прикрутила на фітіль і радується, що вона вже тиждень не топе в хаті. Чоловік сердиться, приходить, каже, холодно в хаті. Стула сядеш, усі холодні. От. Сердиться на неї. А вона собі вкушкалася. Та їй, ой, дивіться, як тут як сильно мрякотить. Капюшон надіну. Ай, дивіться, як тут трава зазеленіла. Скоро ласуню сюди. Чоловік водить її сюди погулять. Дивіться, яка гарна трава пішла. Прям гарнюще.
А ще якби оце дощ та тепло, та мигом би все. Ось у вишні щось теж у бабусі, чи вони пропадають. Щось на самих кінцях тільки воно геть уже бубочки скоро. Бачите, розпускаються. Щось, та вони вже старі ці вишні, звісно. Тоже. Що вони слабі, геть плохо вони родять. В прошлому році геть нічого майже не було. А оця яблуня, це, боже, це столітня яблуня. В общем, дуже стара. Тут ще одна була, але вона пропала. А ця яблунька, і ви знаєте, друзі, вона роде. В тому году було повно, тільки ж була засуха, і яблучка були такі дрібненькі. А так і в прошлому году скільки було яблук. А це щось тут виросла сама оця вишенька. Бо ми тут садили яблуню, щось пропало. А вишенька сама тут появилася і росте, хай росте. Іду вже від бабусі, нагомонілася вже з нею. Ой. Ой, а на дворі все мряка. Мрячить. Ну нічого, це добре. Бабуся така задоволена, що дощик пішов. <laughs> Ой, друзі, отак і проходить сьогодні день. Зараз піду на вечір робити картошку з рибою. Покажу вам усе. В нас вже починає цвісти абрикоса. Бачите, ось. А я казала дочці вчора, та ще тиждень. А воно мигом ось вже розпускаються цвіточки. Багато цвіту. Багато. Ну нічого, пройде дощик, розпуститься. Але в нас ця абрикоса, вона, ну так, поїсти можна, але ми з нею ніколи нічого не робимо, бо вона така полудика. Треба йти курям дати їсти та позабирати яйця. Якщо сьогодні вони є, може вони сьогодні і не неслися. Да, стоять воно за заборчиком, чекають. Вона була маленька, ця абрикоса, до того було так гарно, як зацвітуть коло двору. Як один казав знайомий, каже, у вас абрикоса на причілку, як наречена стоїть. Так гарно було. Так, чоловік ще не виходить поратися. Вони які молодці, воно ще штук знесли, а я на них набираю. Кажу, що не буде яєчок, да? Розумниці мої. Мокренькі, під дощиком ходять. Да, клюйте, іди, іди, не бійся, іди. Іди, ципа, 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 іди. Ципа, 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 іди до всіх.
Друзі, отаку смакоту я приготовила на вечерю. Внизу картошечка, зверху скумбрія. В соусі маринувала скумбрію, дуже-дуже смачно. Зараз будемо вечеряти. Друзі, трошечки картошечки, а то дві рибки. Це дві по половиночки. Така смакота, я покуштувала, я вам не можу передати. І ще з моїми помідорчиками. Дуже смачно, така в нас сьогодні вечеря. Смакуємо. Друзі, добрий-придобрий вечір. Як і обіцяла, вам розкажу за ковбасу. Ви просили там декілька моїх підписчиків, просили розказати, як я роблю ковбасу. Цю, що я знімала на, ну, що я показувала на каналі. Значить, я вам дам основу, а її можна разнообразити, як хочете. Можете сало додати у фарш, можете робити без сала. В общем, я вам так розказую. Значить, я не роблю на кілограм, я роблю на 1,5 кілограма м'яса, але я вам розповім на кілограм. Можете в череві, якщо у вас є черева, робити в череві. Можете робити так, як і я, в рукаві я роблю, в тому, що запікати. Ну, в общем, зараз я вам все розкажу, а ви ну, думайте, робить вам чи ні. Значить, беремо кілограм м'яса. От я беру, допустим, 700 грам свинини і 300 грам курячого філе. Або свинини 600 грам, 400 грам курячого філе. В общем, як хочете. Можете зробити з одного курячого м'яса. Тобто, як хочете, можете з свинини з одної зробити. Ну, я роблю, допустим, со свинини і з курячого м'яса. Значить, ріжете його на такі довгенькі полосочки м'яса. І на кілограм м'яса, значить, 16 грам потрібно солі. 8 грам нітритної солі і 8 грам повареної солі. Ну, в общем, чайна ложечка без горки, це десь около 5 грам буде солі. Ну, щоб ви приблизно знали, бо в мене є і віса такі, що на грамочки важать. А, ну, я так і на око іноді роблю.
Так, значить, і все. Оце ви посолили ці, значить, полосочки і ложите у холодильник. Накрили пищевою пленкою і ложите в холодильник. Щось якось відео так пише, чи в мене щось із телефоном, чи я не пойму, друзі. Ну, ладно. Положили, і воно може даже лежати у холодильнику до 3 суток. Оце для чого ложиться нітритна соль. Вона вбиває всі бактерії. Ви тоді будете спокійні, що з вашою ковбасою нічого не станеться, що ви нічим не отровитеся і не буде ніяких бактерій. От. І вона тоді придає такий смак ковбасний, оця сіль. Значить, положили ви. Я, буває, і через сутки роблю ковбасу, а буває і двоє суток, і троє. Вона тоді ще лучше, чим довше полеже. От. Тоді, значить, достаєте з холодильника ту ковбасу, <laughs> те м'ясо, додаєте туди спеції, які ви любите, чорний перчик, чеснок, можна сушений, можна і сирий. Потім, значить, ну, трави, які ви там любите, можете і паприки положити. В общем, на ваше усмотрение, що захочете, те туди і ложите. Тоді, значить, хорошо треба вимісити, бажано, щоб ви наділи перчатку на руку, щоб ви ковбасу, цей фарш був. Ой, друзі, трошки підождіть. <laughs> Значить, я свині оці кусочки тоді розділяю. Курячі віддільно роблю, а свині віддільно. І свині кусочки я перемелюю на м'ясорубки, щоб був фарш. А куряче м'ясо так і залишаю кусочками. І тоді оцей фарш хорошо вимісюю, щоб оце куряче м'ясо розподілилось по фаршу. Ще буває, додаю і сала трошки, грам там 100. Поріжу, тільки дрібненько-дрібненько треба порізати. Сало бажано таке підмерше, воно тоді легше ріжеться. І все хорошо тоді оце все вимісити і прямо отбити, щоб аж воно таке, як неначе білкові ніті такі появляться. Так хорошо треба вимісити фарш, отбити його хорошо, щоб воно, то так, як будете робити ковбасу, щоб воно аж кучки такої трималося. Тоді відрізаєте десь із метр до метра рукава, в тому, що запікати. Розрізаєте по шву його і отак розкладаєте, як пільонку на столі. І оце на один край накладаєте оцей фарш. Наложили, наложили. Тоді замотуєте його, замотуєте.
В ковбаску. З одної сторони зав'язуєте, як конфету, ото закрутили і зав'язали. І з другої сторони поправляєте все, щоб тугенько так замотуєте у ковбаску. І з другої сторони теж зав'язали. Тоді я одрізаю таких 2-3 длинні нитки ще по ковбасі і роблю ковбасний, ото зав'язую так шнуром, як ковбасу зав'язують. Ну, якщо ви вмієте, а ні, то ну, в інтернеті все це є, друзі. В общем, замотую так хорошо ту ковбаску, тугенько, тим же ж шпагатом. Ви ж бачили, як я роблю. І зверху ще обмотую фольгою. І бажано оце швом, що у вас на ковбасі, де буде шов, коли ви замотаєте, доверху його покласти. І ложите в лист, і в духовку на самий маленький огонь і на 2 години. В духовці прикручуєте, включаєте духовку і на самий мінімум. Ну, в мене, друзі, обична духовка. В мене вона постепенно все равно набирає температури. Може, там у вас круті, оті, що з вентиляторами всі. Я не знаю, як нею користуватися. У мене обична, обикновенна, недорога в мене плита Грета. І в мене обична духовка, яка знизу гріє, оце я в ній так роблю ковбасу. Ну, в общем, і все. Оце вся премудрость. А, друзі, ще я забула, вибачте, що ще 100 мл води треба у фарш додати. І хорошо його вмісити, щоб вода вся впіталася у фарш. Це обов'язково. Тоді ковбаса буде сочна і класна. Там нема нічого сложного. Оце ви зробите раз, два. Там, ну, як сказати, головне посолить правильно, це щоб була нітритна сіль. Нітритна сіль я замовляю в інтернет-магазині «Аромат дерева» називається інтернет-магазин. Там є і черева, там є і всякі оболонки для ковбас, там всі є приспособлення, все. Там і для копчення все є. Ну, хто займається цим, той знає. Ну, я роблю так, таким кустарним методом своїм. От, бо зараз у мене ще є нітритна соль, а замовляти, і я не так часто роблю ту ковбасу, а замовляти мені ці череву віддільно, то я заплатю ж більше 100 гривень за доставку. Зараз же ж доставка самошедша. Це я ще давно колись заказала нітритна сіль, та вона в мене ще є. А як закінчиться, то я тоді не знаю, чи я буду замовляти, чи ні. Ну, в общем, друзі, <laughs> якось так. Бо я оце скільки не питаю, вона так по магазинам чомусь ніде не продається, ця нітритна соль. Ні в аптеках нема, ніде, не знаю чого. Не зустрічала я ніде. Тільки оце в інтернет-магазинах, там, де все для м'яса, для ковбас.
Я, друзі, перед тим, як вести свій канал, а коров вже я давно держу, я все вчилася в інтернеті. Все вчилася, і ковбаси готувати, і сири варити, все, все сама вчилася. Так що, друзі, воно все не важке, мені дуже це подобається робити. Взагалі я люблю готувати як є з чого. Так що, ну, в общем, якось так. Ну, в общем, я надіюсь, що ви все зрозуміли, кому це потрібно. Ось, і бажаю всього самого вам найкращого. До побачення, на добраніч усім, всього вам самого найкращого. Пока-пока, до завтра. Настане завтра новий день і будемо ми знову щось знімати і далі працювати. І до слідущої неділі знову, дасть Бог, все буде добре, вийду в стрім. Так що <laughs> до побачення. Пока-пока. Готуйте і смакуйте.